Він пішов на війну добровольцем, не до кінця знаючи про діагноз власного сина. Роман загинув, на жаль, захищаючи нас і Україну, а його дружина стала не лише мамою, а й татом для їхніх двох синів Данила і Максима. І, власне, Христина Циганська у нашій студії. Христина, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Наші глядачі вперше вас бачать нашою гостею. Попередні гості частково вже бували у наших студіях. Вашу історію ми почуємо тут як почин. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто ви, хто ваш чоловік і хто ваші діти?
Мене звати Христина, я дружина військовослужбовця, який загинув за нашу державу. Роман Циганський, його вже 2 роки як немає. Я виховую двох діток, у мене двоє хлопчиків, 6 і 4 роки, Данило і Максим. І старший син в нас особлива дитина, яка не розмовляє. І наразі основне моє заняття – це бути мамою для своїх синів.
Угу. Роман пішов добровольцем. Де служив ваш чоловік?
Вже під час повномасштабного вторгнення він служив в 125-й бригаді територіальної оборони міста Львова, але він ветеран АТО.
Угу.
Він в 2014 році служив у лавах 24-ї механізованої бригади і пробув там рік часу на передовій, був демобілізований, і зараз він перед війною він був в військовому запасі.
Коли Роман мобілізовувався, ви вже підозрювали, що з старшим сином є якісь особливості, але до кінця не знали, про що йдеться. І наскільки нам відомо, то вже такий остаточний діагноз підтвердився тоді, коли Романа не стало. На вас впав подвійний стрес і подвійне сприйняття, і необхідність прийняти цю ситуацію. Ну, от, власне, про цей період хотілося би, а нас можуть бачити і бачать, я впевнена, глядачки із подібними історіями. Що може допомогти найбільше в цей період себе стабілізувати, не зневіритися і йти далі?
Ну, ми займалися вже малим, бо розуміли, що він не розмовляє. Це, напевно, була одна з найбільших мрій Романа – почути, як малий почне говорити.
Угу.
Ну, він не розмовляє досі, хоча є якісь певні фрази, ми дуже працюємо зараз з ним над цим, але Роман йшов і до останнього вірив, що малий розговориться, що це не буде якоюсь такою причиною, що з дитиною буде дійсно якась проблема. Якщо говорити про те, що допомогло вилізти з того, це, напевно, для мене особисто порівняння, що аутизм для дитини, такий, який він в нього є, або це його діагноз, це є не настільки все страшно і важко, ніж відчуття смерті. Відчуття смерті – це те, що ти повернути і змінити не можеш. А діагноз, який ти довго не могла визнати, бо це є зміна всього твого життя, це повністю інший темп в житті. Я зрозуміла, коли не стало Романа, що То, напевно, така, напевно, маленька дурничка, яку можна виправляти або з якою працювати. Насправді це не є так страшно, як воно може виглядати. Хоча наш малий, він такий досить непростий хлопчик, він досить неспокійний. Це не просто аутист, який замкнутий в собі. Це дитина, яка супроводжувалася вічним постійним криком, неспокоєм. І це було досить важко для мене морально, навіть як для мами. Твоя дитина, а ти заспокоїти її не вмієш. Але насправді в порівнянні з іншими важкими ситуаціями в житті це є така мінімальна якась проблема, яку можна вирішувати, з якою можна навчитись жити або принаймні пробувати.
Це те, що можна, на відміну від смерті, виправити або наблизитися до виправлення.
Або принаймні з тим досить можливо якісно жити, напевно.
На вас, Христино, лягло просто безліч обов'язків, які виконують зазвичай тати. От до чого найважче призвичаїтись і з чим найбільше клопотів?
Ну, взагалі найважче, напевно, було повністю змінити своє життя, яке було розділялося з кимось. Я мала можливість приймати рішення не одна. Я мала можливість перекласти свої обов'язки на чоловіка. І тоді мала би можливість для себе принаймні реалізовуватись якось. Зараз це є все тільки на одній людині, яка робить сама вибір, яка кожного дня вчиться бути мамою для особливої дитини, бо мене ніхто не вчив бути мамою, а для особливої дитини тим більше. Кожного дня це є новий досвід, це є нові переживання, нові сльози. Це нормально, напевно, взагалі для кожної мами, особливо такої якоїсь дитини непростої або з якимись певними особливостями, показувати свою слабкість, відчувати, що ти щось не можеш або не вмієш, що ти втомлена. Оце взагалі для всіх мамів, це є норма. І, напевно, інколи потрібно навіть це проговорювати для того, щоб інша мама почула, що материнство треба вчитися. Навіть з типовою дитиною, у мене менший малий розмовляє. І все одно це також досвід. А з особливою це прямо якийсь колосальний прямо.
Власне, ви підвели до мого наступного запитання, бо материнство – це не завжди про дуже хороші емоції, про яскравість, про якусь таку, знаєте, задоволеність від життя. Це також дуже велика відповідальність, дуже багато проблем, дуже багато обов'язків, які пов'язуються з чимось не надто світлим. А особливо в випадку, коли мамі доводиться, так склалося в житті, Піклуватися про дитину з якимись більшими потребами, ніж інші діти, а ще більше в випадку, коли мама залишається наодинці з цими дітьми, бо так склалася доля. Ви відчуваєте, що ви є прикладом для інших? Ви самі розумієте для себе, що ви інших мотивуєте, надихаєте і показуєте своїм прикладом, що ви мама, яка є уособленням сили, стійкості і мотивацією?
Ну, зважаючи на те, що я вчусь бути мамою кожен день, особливо для такої дитини, це дуже кожного дня новий рівень. Ти тільки звикаєш до якогось певного темпу з ним, починаєш його в чомусь зрозуміти, а завтра в нього так щолк.
Угу.
І зовсім інші відчуття, зовсім інші потреби. Він не чітко може показати, що він хоче. Це є отак, методом тику. Сьогодні ти спробувала, воно пройшло, а завтра може не пройти. І це кожного дня ти вчишся бути кращою для нього. Але я не можу бути прикладом, бо я досі не знаю, який буде завтра день з ним. І як буде, ну, як я буду відчувати себе в ролі мами для такої дитини. Але паралельно поміж тим всім, я вважаю, що я є прикладом тільки для тих матерів, які думають, що от народжується дитина, і вона в тебе плаче. Плаче рік, плаче два, плаче кожного дня, а там зуби, животик, а вона плаче, але вона перестає колись плакати, щоб люди зрозуміли, що все-таки важкі періоди в житті проходять. Буває легше, з такими дітьми стає краще набагато. Дуже сильно праця над ними робить свої результати. Але, на жаль, в нас дуже мало є для таких дітей комфортних умов перебування, тому що незручні діти завжди важкі. І не кожен звик приймати таких дітей всюди. Кожного дня ти морально відчуваєш неправильний погляд на ту дитину і на цю маму, яка зовсім ні в чому не винна. Це просто така дитина, така її особливість. А люди не вміють наразі, ну, настільки сильно, настільки багато приймати таких дітей, що вони просто є інші. І це є норма насправді. То в той момент мати картає себе, що ти в чомусь винна, ти щось не допрацювала, щось пропустила. В мене, якби не народився другий малий, я би себе досі винуватила в чомусь, що все є моя вина, доки не встановився, напевно, діагноз. Бо ти віриш в щось краще, бо ти розумієш, що з такою дитиною, якщо ти визнаєш її якусь особливість, ти маєш поміняти повністю все своє життя.
Ми ж розуміємо із вами, що це стереотип, який диктує суспільство, це такий поділ і накладення стереотипів, бо теж відбувається, ми неодноразово про це говорили з батьками, які мають однаково гендерних дітей, коли від мами, яка народила три сина чи три доньки, вимагають ще четвертого і обов'язково, щоб він був чи вона іншої статі, бо так диктує суспільство, але ніхто не питає у тих батьків, чи вони би хотіли мати ще сина чи доньку, правда?
І теж стосується і діток з особливими чи з більшим доглядом, який вони потребують. Суспільство має підлаштовуватися під їхні потреби, а не вони під стереотипи цього суспільства. Я більш ніж впевнена, що вас ваші діти мотивують. Чим вони вас найбільше мотивують?
Ну, це мої крила. Як би важко, це дуже важка праця. Насправді, з такою дитиною жити, виховувати кожного дня, бути в суспільстві – це дуже важко, бо ти не вмієш бути з ним, ти вчишся і паралельно дуже важке для мами відчуття, що мама не розуміє свою дитину. Так само і він не розуміє, що в нього хочуть. Але коли не стало Романа, я зрозуміла, що тим дітям треба розвитки, тим дітям треба мене, їм треба мама, і це велика праця. І завдяки своїм дітям я, напевно, десь переключилася з стадії болю в стадію руху і роботи над дитиною. Це не є результат одного дня. Це кожного дня заклади для особливих діток. Їх наразі у Львові є достатньо, але паралельно дуже багато таких діток в чергах. Це є досить дороговартісне навчання таких дітей. Для багатьох батьків це навіть не підвладно. Державні заклади, вони мають всюди інклюзивні групи. Але, на мою думку, в нашому суспільстві бракує фахівців саме до державних закладів, які б вміли працювати з такими дітьми. Бо якщо матері інколи не розуміють своїх дітей, це потрібні такі фахівці, які би допомогли мамам могти виживати для того, щоб знаходити хоч якийсь ресурс для себе. Бо це і дуже затратно і морально, і фізично.
Для того, щоб мама залишалася не лише мамою, а ще й жінкою.
Так. Ти повинна над ним займатися, ти повинна мати для того сили, якусь внутрішню енергію. А якщо ти кожного дня там відчуваєш, чуєш дитячий крик, не розумієш свою дитину, паралельно кожного дня ти возиш його на різні розвитки, до різних фахівців. Це і фізично, і морально дуже важко. Плюс ти бачиш тих людей, які дивляться на тебе зверхньо або на твою дитину, бо він не так зігнувся, не так присів. І це дуже, дуже важко морально, але дуже мало навчених людей для таких дітей.
Перед вами однією з наших гостей була Ксенія Клим. Вона мама теж двох хлопців. Її старший син вже багато років, хоча йому лише 26, але він з 14-го року служить в Збройних силах України. До речі, ми не згадали, він артилерист, служить в десантній бригаді. А менший син ще маленький, ну не настільки дорослий, так, щоб служити. І ми навмисно у неї запитали про материнство, бо материнство в сенсі виховання Марка, який є військовослужбовцем, і Ілька, який ще не служить, а є меншим сином, це два різних материнства, на її думку. У вашому випадку також є дитина, яка потребує більшого догляду, більшої уваги, і є молодший син, який потребує такої ж уваги, як і більшість дітей. Для вас це теж два різних материнства?
Однакова любов, напевно, неможливо ділити дітей за їхніми особливостями розвитку. В плані любові ні, це однакова любов, але я вже аж зараз, приблизно останній період, можливо, останніх півроку, зрозуміла, що я повинна кожному з дітей давати себе окремо. Або давати, наприклад, якісь освітні заходи, або в плані прогулянок. Це має бути окремо. Менша дитина обмежена через старшого, тому що ми повинні підстроюватись під режим старшого хлопчика. Він досить неспокійний, і з ним не дуже десь можеш бути в просторі і в суспільстві. А маленький хоче того. І я тепер зрозуміла, якщо ми йдемо в цирк, ми йдемо з меншим. Тому що старшому це буде не просто нецікаво. Я колись хотіла їх двох, бо вони для мене однакові. Але я розумію, що все-таки треба розділяти їх для того, щоб кожен якісно отримував своє якесь задоволення від дитинства.
Угу. Наскільки це важливо поділити себе як мамою, приділити в цей час увагу і сину, який потребує більше, і тому сину, який теж потребує, але в силу певних обставин він отримує трошки.
От, власне, це не вистачає тебе. Ти просто, як ти хочеш, ти робиш дуже багато. Насправді я роблю дуже багато фізично, морально. Я ними живу. У мене весь світ крутиться навколо дітей. Я, напевно, десь про себе, про якусь свою реалізацію або про свій якийсь розвиток я зовсім мовчу, хоча дуже би хотілося, але я просто не маю на це навіть фізичного часу.
Я насправді вас не до кінця в цьому розумію, бо мені здається, що ви в самореалізації виконуєте найбільший рівень, бо реалізувати себе в ролі мами дитини, яка має більші особливості, більше вимог до уваги, це найбільша реалізація з-поміж усіх, яка може бути професійна, зокрема. Тому, власне, я би хотіла, щоб ви побажали або дали поради тим мамам, яких доля звела в такі обставини, коли вони мають діток, які потребують більше уваги. Що б ви могли їм найголовнішого сказати і порадити, аби вони брали з вас приклад і намагалися розвиватися, намагалися не зневірюватися і йти далі, йти далі в тих обставинах, які їм дала доля?
Шукати заклади і можливості віддавати дитину від себе. Нехай з ним займаються люди, які цим професійно навчені. Якщо мама має внутрішню силу займатися дитиною, це буде дуже великий плюс. Я особисто не маю. Ну, як, я з ними займаюсь, але я не відчуваю в собі стільки енергії, щоб я могла ще прям всю себе віддавати повністю дітям. Бо поміж тим всім є так само багато побутових справ, які також на мені. Але в першу чергу це визнати те, що в тебе дитина, якщо вона має особливість, визнати це для себе і для оточуючих. Тобі легше буде приходити в простір і представляти цю дитину особливою, щоб від дитини не чекали якогось надприродньої якоїсь можливості. Він інший, він дитина з рисами аутистичного спектру. Він настільки не розуміє вас, як би ви зараз хотіли. Тому прошу не дивуватись. І мені навіть легше зараз десь приходити, коли ти заходиш, мовчиш, люди дивуються. А коли ти просто пояснюєш, що це дитина з особливостями, це стає набагато зручніше, напевно, навіть дихати в цьому приміщенні, що він такий є просто.
Такий здійснити внутрішній камінг-аут для того, аби себе заспокоїти і зрозуміти, що твоя дитина така ж, але треба пояснити суспільству, яке досі, на жаль, не до кінця розуміє, що це такі ж діти, у них просто трошки більше потреб і вони вимагають трошки більше уваги.
Перший крок.
Традиційне питання для усіх наших гостей сьогоднішнього ефіру, що би ви побажали напередодні Дня матері усім українським матерям, бо ми всі зараз особливі, ми в інших умовах, ніж матері з інших країн. Наші сини в полоні, доньки в полоні, воюють. Частина з них уже на небі, на жаль, тому це така особливість нашого Дня матері в Україні.
Любіть своїх дітей, любіть себе, дозволяйте собі бути слабкими, дозволяйте собі плакати, дозволяйте собі бути втомленими, але поміж тим всім посміхайтесь. Зараз в наш час, якщо ми є в моменті, це є дуже велика знахідка і великий плюс. Тому ваші діти вас люблять, бо ви є основа для них.
Я не даремно про це запитала, бо я бажаю вам того ж, що ви бажаєте іншим, залишатися в ресурсі, насамперед залишатися жінкою, знаходити час на самореалізацію, якою би ви для себе її не вважали, бо я особисто собі дозволю сказати для наших глядачів, вважаю, що ви себе вже реалізували в найбільшій мірі, ніж інші жінки. Нагадую нашим глядачам, що з нами була Христина Циганська, дружина загиблого військовослужбовця Романа Циганського і мама двох діток Данила і Максима. І один із них є особливою дитиною з аутизмом, але наголошую для нашого суспільства особливо, що ці діти – це такі ж діти, як і решта, які не мають якихось особливих потреб.